Казочка про червону шапочку. Жила собі на світі маленька славна дівчинка. І така вже була вона мила, що всі її любили, хто на неї тільки не гляне. А найдужче любила її бабуся. Вже бувало й не знала, що дитині дарувати. От якось подарувала їй бабуся червону оксамитову шапочку. Та шапочка була так дівчинці до лиця, що іншої вона й носити не хотіла. Через те й прозвали дівчинку Червона Шапочка. Одного разу мати каже до неї: «Іди но, доню, сюди, ось тобі пиріг, пляшка вина, віднеси до бабусі. Вона вже старенька, не здужає, то нехай трохи підживиться. Рушай зараз, поки сонечко ще не припікає. Іди тихенько, спокійненько, з дороги не звертай, бо ще впадеш та розіб'єш пляшку, тоді з чим ти прийдеш до бабусі? А як увійдеш до хати, то по кутках не роздивляйся, а перше привітайся чемненько. Я, мамо, все зроблю так, як ти велиш, сказала Червона Шапочка, попрощалася з матір'ю і пішла. А бабуся жила в лісі за півгодини ходи від села, і щойно Червона Шапочка увійшла в ліс, так і зустріла вовка. Вона й не знала, що то за клятий звір, а тому й зовсім не злякалася його. «Добрий день, Червона Шапочко», – сказав вовк. «Красно дякую, вовче, добрий день і тобі». «А куди це ти чимкуєш так рано, Червона Шапочко?» «До бабусі». «А що ти несеш у фартушку?» «Пиріг і вино. Вчора мама напекла пирогів, то нехай старенька й не дуже бабуся трохи поласує та підживиться». «А де ж твоя бабуся живе?» «Трохи далі в лісі, з чверть годинки ходи звідсіль. Там під трьома великими дубами стоїть її хатка, а кругом хатки ліщина. Та ти, мабуть, сам знаєш де», – мовила Червона Шапочка. А вовк собі й подумав: «Добрий обідець був би з цього дівчатка. Воно, певне, смачніше, ніж стара бабуся, але треба добре поміркувати, щоб обох запопасти». Він трохи пройшовся поруч з Червоною Шапочкою, а тоді й каже: «Червона Шапочко, а подивись на які гарні квіточки ростуть навколо. Чому ти не глянеш на них? Невже ти не чуєш, як гарно співають пташечки? Все йдеш та йдеш, ніби до школи поспішаєш. А в лісі так любо гратися». Глянула Червона Шапочка і справді побачила, що навкруги вся земля вкрита пригарними квітами, а по них танцюють сонячні зайчики. І от вона й подумала: а добре було б принести бабусі свіжих квіточок, вона ще дужче зрадіє. Ще ж рано, я не забарюся.
І вона побігла з дороги в ліс нарвати квітів. Зірве одну квітку, а там далі ще краще. І біжить, біжить та все далі в ліс. Вовк тим часом не гаявся, подався просто до бабусиної хатки, прибіг та й постукав у двері. А хто там? Це я, Червона Шапочка, принесла тобі пиріг і вино, відчини. Натисни клямку, гукнула бабуся. Я слаба, не здужую встати. Вовк натиснув клямку, двері відчинились, і він, не промовивши й слова, стрибнув до бабусі та враз проковтнув її. Потім натяг на себе її вбрання, посадив на голову чепець, вмостився в бабусиній постелі й закрив ліжко запоною. А Червона Шапочка все бігла за квітками. Коли вже нарвала стільки, що насилу могла піднести, згадала знову про бабусю і подалася до неї. Дівчинка здивувалася, що двері розчинені настіж, а коли ввійшла до хати, то їй стало аж моторошно, і вона подумала: чого це мені так страшно сьогодні? Раніше я з такою охотою гостювала бабусі. Дівчинка голосно гукнула: «Доброго ранку!» Але ніхто не обізвався. Тоді вона підійшла до ліжка і розсунула запону. А там у ліжку лежить бабуся, але якась чудна, і чепець їй насунувся аж на обличчя. Ой, бабусю, чого це в тебе такі великі вуха? А щоб краще тебе чути. Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі очі? Щоб краще тебе бачити. Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі руки? Щоб краще тебе схопити. Бабусю, а чого це в тебе такий страшенно великий рот? Щоб краще тебе зжерти. Тільки-но вовк це сказав, як прожогом схопився з постелі й проковтнув бідну червону шапочку. Наситившись, вовк знову ліг у ліжко, заснув і почав так гучно хропти, що далеко було чути. А саме на ту пору йшов повз хату мисливець та й подумав: що стара так гучно хропе, піду гляну, чи не трапилося чого з нею. Він зайшов до світлиці, глянув на ліжку, а там лежить вовк. Е, старий лиходію, та ось де ти, казав мисливець. Давненько я тебе шукаю. Хотів був застрелити його з рушниці та подумав, що вовк міг проковтнути бабусю живцем, то, може, якось пощастить її врятувати, і не вистрелив, а взяв ножиці і почав пороти черево сонному вовкові.
Розпоров трохи і бачить, щось там ясніє червоне. Оксамитова шапочка! Розпоров ще далі, аж звідтіль вискочила дівчинка і скрикнула: «Ох, як же я злякалася! Як було темно у вовка в череві!» А потім вийшла й стара бабуся. Вона вже ледве дихала, а Червона Шапочка принесла каміння, вони напхали його вовкові в черево і зашили. Тим часом вовк прокинувся і хотів чхурнути на втікача. Та каміння було таке важке, що він стрибнув, упав додолу і здох. Усі троє дуже зраділи. Мисливець обілував вовка і поніс шкуру додому. Бабуся з'їла пиріг, випила вина, що принесла Червона Шапочка, і додалося старенькій сили. А Червона Шапочка подумала: доки житиму, не буду більше звертати з дороги і бігати в лісі, коли мама не дозволяє. А то ще розказують якось, коли Червона Шапочка знову понесла бабусі пирога, здибав її дорогою інший вовк, заговорив з нею і хотів, щоб вона звернула в ліс. Але Червона Шапочка була тепер обережна, не послухалась його і пішла далі своєю дорогою, а потім розповіла бабусі, як зустрів її вовк, навіть сказав їй «добрий день», але так злісно блимнув очиськами, що коли б це не на битій дорозі, то напевне й з'їв би її. «Ну то йди замкни добре двері», – сказала бабуся, – щоб часом він знову не прийшов. Тільки-но вони замкнули двері, як приходить вовк і гукає:
Відчини, бабусю, я Червона Шапочка, принесла тобі пирога.
Та вони мовчать, дверей не відчиняють. Покрутився сірий коло хати, обійшов її кілька разів, потім стрибнув на стріху і став чекати, поки Червона Шапочка ввечері вертатиметься додому. Тоді він її наздожене поночі і з'їсть. Але бабуся здогадалася, що в нього на думці. А під стріхою стояв великий кам'яний кадіб. От бабуся й каже дитині: «Червоно шапочко, вилий у кадіб ту воду, що в ній я вчора варила ковбасу». Червона Шапочка доти носила воду, поки великий-великий кадіб став ущерть повний. Запах ковбаси залоскотав вовкові в носі. Він став принюхуватись і поглядати вниз, аж нарешті так витяг шию, що не втримався, гепнув із хати просто в кадіб і втопився. А Червона Шапочка весело пішла додому, і дорогою більш ніхто її не зупиняв. Ось і все, котенятки. До нових казочок.